Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. І сьогодні я хочу вам поділитися кейсом нашим. Це магазин електронної техніки в Україні. Взяли його 9 липня. Ось останні результати за місяць, які він показував. Що можу по цьому сказати? Важко казати вартість ліда дорого чи дешево, бо ми не знаємо маржі. Але в цілому розуміємо, що клієнт хоче покращити ситуацію і його не влаштовує поточна вартість за конверсію. Після коригування, які ми внесли, це і пошукова, і перезапуск перформансів, перший місяць після коригувань. Вже вдалося на 1000 майже зменшити вартість ліда і додати кількість конверсій, це при тих самих витратах. І бачимо, що конверсії зростають в кінці місяця. Тобто взяли ще, воно йшло не дуже гарно, а з часом стало генерувати краще. І ось, ще наступний місяць дивимось, вартість знову знизилась. Якщо до цього була 2200, зараз вже 1890. І бачимо, що конверсії стабільні і вони йдуть доволі якісно при тих самих бюджетах. І останній місяць, який ми вели, ще більше стало конверсій. Бачимо, що стабільно йде графік. Звісно, там бували дні, коли ми запускали тести. Тут ще є товари, які клієнт обов'язково сказав запустити, вони взагалі не йдуть, але якщо у вас є свій інтернет-магазин, ви розумієте, що таке залишки, що таке склади, і що не можна деякі речі просто залишити, навіть якщо вони не дають тієї рентабельності. Тобто, як вдалося досягти цих результатів? Якщо кратко розповісти про це, перше, ми багато тестували, багато перезапускали кампанії, багато створювали з нуля, багато сегментували товари, і це дало той результат, який ми зараз бачимо. По-друге, цей результат міг би бути краще, але були певні складнощі з тим, що є товари, які все рівно треба рекламувати, навіть якщо вони дають дуже високу вартість конверсії, щоб їх продати і можна було закупити новий товар на сезон. Тому, якщо вам треба більше продажів, звертайтеся, буду радий допомогти.